чотирнадцяте січня, вітаю вас! Відео сьогодні буде для тих людей, які хочуть збудувати теплицю. Сьогодні відео виключно про будівництво. До речі, теплицями займаюся з дві тисячі сімнадцятого року. Тому хочу розповісти, як робив я, як зробити краще, деякі нюанси, як не потрібно робити. Поговоримо про опалення, про плівку, про висоту теплиць, ну, взагалі про все, про будівництво. Тому, друзі, залишайтесь. Надіюсь, комусь це відео знадобиться. На огляді сьогодні буде третя теплиця, тому що у четвертій у нас ще й досі зберігається пекінська капуста. Там усе щільно запаковано, закрито, тому туди заходить поки що не будемо. А щоб показати вам з середини теплицю, тому що я там ще й відірвав плівку, як бачите, щоб показати, як я робив. Тому обрав саме третю, тому що вона пуста. Двері, як бачите, відкриті, все промерзає, все на морозі. Тому ось так. Давайте для початку з довжини та ширини. Значить, теплиця шість на двадцять чотири. Одразу хочу сказати для тих, хто ще не будує чи планує, що шість метрів від стіни до стіни — це самий нормальний варіант для того, щоб прогріти стінки бокові. Верніше, не стінки, а той огірок, який ви туди посадите. Так як це буде ранній огірок у нас, якщо планується ранній огірок, а я вам скажу так, з такої теплиці, як у мене, ось реально вийти на ринок з ціною сто гривень за кілограм. Якщо є таке опалення, отакі прості буржуйки, головне, щоб труби були, то сто гривень за кіло можна взяти, аж бігом. Головне, щоб було шість, не більше, тому що край, крайній рядок, якщо буде теплиця там на вісім метрів, то від труби до стінки досить далеко, і останній ряд він погано прогрівається, ґрунт особливо, тому що такими трубами обігріти ґрунт досить важко. Ви повинні кочегарити тридцять п'ять тридцять, щоб ґрунт прогрівся хоч би до двадцяти. І ще одне. Саме головне – це утеплювач, який має бути обмотаний по всій теплиці. Хоча мене й хейтили за нього, що воно там лишнє. Але повірте, практика річ така вперта, і вона показує те, що фольгований утеплювач потрібен, тому що від буржуйки, від труб тепло йде до фольги, відбивається і на ваші рослини. І навіть якщо самому сісти під плівкою і топиться, то коло плівки холодно. Якщо ви сідаєте біля утеплювача, біля фольги, то вам, <laughs> ну, якби тепло, скажімо так. Ну, тепло відчувається.
Тому так, теплиця має бути, якщо з опаленням, шість, не більше. Не знаю, чи вийде, якщо буде більше. Я, знаєте, у свій час дивився людей, досвідчених на YouTube, які розповідали, які, у яких досвід досить великий, не те, що в мене, що шість метрів — це сама ідеальна така ширина. Тому що у них були теплиці по вісім, були теплиці по шість метрів, то там, де вісім, було холодно. Саме коло стіни. Так, тепер давайте про висоту. Бокові стінки, стовпчики метр шістдесят. Це в мене. І середні два п'ятдесят. Дивіться, чому метр шістдесят? Тому що вони в мене вже були напиляні. Це акаційові стовпи, які вже були готові. Тому я зробив так. Краще, коли стінка була б метрів два, тоді середину ставите метрів три вгору. Чому два? Тому що коли росте огірок, він досить швидко доростає до плівки, а тут ще ж прослойка між першою та другою плівкою ще нижче. Він швидко доростає і потрібно його знову опускати. У нас відбувається так, що ми кожного тижня сім-десять днів опускаємо ці огірки, тому що досить добре ростуть. Якщо буде стінка вища, трішки ви час це економите і він у вас вище ростиме. Але все одно нормально справляємось, тому метр шістдесят тут <clears throat> і два п'ятдесят у мене тут. Ширина від стовпа до стовпа йде три метри. Кругом однаково, що там, що тут. Так, ще одне. Робив з чого. У мене тут не брус, а сосно... Коротше, купляли з машину лат соснових. Ось таких, отакі стовпи брали. Діаметр різний, двадцять п'ять, тридцять і більше. І просто розпилював. Ось так. Розпиляли, все пиляли електропилкою. Розпиляли, один прибили сюди, другий прибили сюди, до стовпа. Так же само тут і там. Тут я плівку не зривав, не сильно хочеться, але принцип такий же самий. Доски. Доски побиті що на стіну. Тут билися ось з цієї сторони, тут накладав наверх, унизу били ось так. Не звідси, а з середини. Ну, щоб трішки рівніше було, щоб стіна була не туди йшла, а рівно. Ширина між досками приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Зверху, зверху теж доски. До речі, я оці дві теплиці свої, третю і четверту, пиляв виключно електропилкою доски. Вони не куплялись. Це я купив ось на стелаж, але зараз така ціна на доски, що, мабуть, вигідніше металеву ставить. Тому пилялося, куплялась машина лат четвірку, пиляли електропилкою. Товщина досок різна, на два пальці, бачите ось. Десь більше, десь менше. І ширина ж між ними, між досками теж іде сімдесят шістдесят. До речі, коли розпилював отакі стовпи, в мене з одного, з одної латини виходило десь три доски, ми їх отак ось намічали, то оці бокові, вони теж прибивалися ось сюди. Ось так. Все добре трима. І, до речі, ще така важлива штука одна. Тут, бачите, пустота ось є. Тобто я бив зверху і бив тут. І тут, як бачите, ось пусто. Це дуже, досить важливо для того, щоб воно було якесь провітрювання, щоб плівка не постійно була обтягнута об цей брус, чи що там в кого буде. Тому що коли постійно він, воно торкається, то зрозуміло, що в теплиці є волога якась, постійно мокро, і оце буде гнить швидше. Тому тут рука спокійно, бачите, пролазить. Б'ємо зверху, б'ємо тут. Тут у вас пусто, провітрюється, отам майже не рветься. Тут вже дивлячись, як ви його натягнете. Але в мене, в принципі, не порвано. Зараз я вийду, покажу. А потім ще, друзі, про плівку та про опалення згадаю. Дивіться. Бачите? Тут бив ось так. І зверху, і тут. Тут пусто. При тому майже не рветься. Містами є щось, де так сильно трішки лопнуло, але то нічого. Головне при будівництві, коли це все отак збить, взять болгарку, пелюстковий кружок і це все діло зачистить. Чому, щоб не було цих рубців. А так все добре, бачите, скільки років. Ця теплиця взагалі вже старенька, вже вона по швах тріщить, але ж дивіться. Бачите? Тут пусто. Бо я десь дивився, що не потрібно так робити, тому що тут рве. Ну, десь прорве, десь не прорве, загалом треба. Якщо плівка досить крепка, в мене це сто п'ятдесята, тут планета пластик іде А з середини, друзі, в мене сто двадцята. Мені писали, що сотка з середини, ну, мені здається, буде тонко. Взагалі, чим плівка товщ-, товща, тим воно краще, тим тепліша, тим вона міцніша, тому що коли сильні вітри, повірте, теплиця отак ходить. Ну, її добре теліпа вітром. Тому з середини краще таки, мабуть, сто двадцятка. І ще одна, прошарок між плівками. Досить важлива річ. У мене, дивіться як, у мене йде на, <coughs> на стовп. Ось так. Десь приблизно двадцять сантиметрів, стовпи в мене досить товсті йдуть. Якщо поглянете, вони такі самі і понад стінкою. Бачите? Діаметр не знаю, який він тут, ну, вони не тоненькі. Тому в мене між тою і цією плівкою йде двадцять сантиметрів. Тут прошарок досить товстий. Зверху, зверху по-різному, де двадцять, де п'ятнадцять. Ось так воно все виглядає. Чим більший прошарок у вас буде, тим в теплиці буде тепліше, тим більше повітря теплого буде залишатися між плівками. Бо часто пишуть п'ять сантиметрів. Ну, це мало, це ніщо. п'ять це я б цього не робив. І ще одне. Кріплення. Кріпляться ось такими простими рейками напиляними, дивіться. Це я просто зірвав, показати вам. Кріпиться ось там, посередині і там. Те саме стосується і тут. Ну, посередині я не бив, воно там не потрібне. Бачите? Все. І добре тримає вже не перший рік воно. Значить, плівку крив. Крив я її не отак, а ось так. Так набагато економніше виходить. Ми вже переміряли. У мене виходить на таку теплицю шість на двадцять чотири, виходить рулон плівки. Якщо це трьохметрова, то сто метрів. Якщо це шестиметрова, то п'ятдесят метрів. Тому крили ось так. Через те в мене стовп від стовпа три метри. Між ним проходить трьохметрова плівка. Ось так. І ще з рулона, до речі, залишилось. Метрів дев'ять чи щось таке там. Фух, ось так. Так, опалення. Опалення. Опалення на теплицю. Я б радив робити, якщо це можливо, якщо є труби, то дві буржуйки. На початку і на краю. Тому що в мене у четвертій теплиці, яка знаходиться там поруч, одна буржуйка. Одну я ще не доробив, то скажу так, в тому році ми посадили рано огірок, то де була буржуйка, де було, де був посаджений огірок, там було тепло, огірок в нормі був. Та сторона, де буржуйки не було, огірок добре підмерз, тобто ґрунт підмерз Ну, корінь, він майже не зогнив у мене. Я його з трудом витягнув, там було багато влито різних препаратів від кореневих гнилей, стимуляторів, але ж огірок витягли. То щоб такого не було, бажано зробити на краю теплиці буржуйку і десь там, на початку. Чому в мене три? Тому що тут у мене йде як розсадник. Ми спочатку переділяємо там, коло того димаря, і тут. Потім йдуть стелажі тут, біля середньої плити, і вирощуємо огірок. Потім, коли вже огірок підростає, розтопляємо першу і третю плиту і сюди сіємо вже перець в ящиках. Ну, на рахунок цього у мене дуже багато відео, як це все діло відбувається, і все. І вже потім, коли огірок у вас виростає, ви розтопляєте дві плити. Якщо дуже холодно, можна три взагалі. Це тут досить тепло, жарко. Ось так. Про буржуйки я зніму окреме відео, тому що в мене був коментар, люди вже чекають, здається, більше десяти днів, як я робив буржуйки, тому, друзі, чекайте, відео буде. Не знаю, все згадав чи не все. Ще раз покажу візуально так, щоб було зрозуміло. Зараз обійду ще тепличку, покажу вам. Головне, головне, це двері. Двері, вікна. О, оце головне. Дивіться. Тому що вентиляція теплиці — це в першу чергу. Я зараз стану отак збоку, щоб показати вам наглядно. Це хто додивився до цього моменту, це взагалі молодці, тому що <laughs> будете знати, як краще. Ота теплиця, як, так як вона робилась раніше, чим ось ця, то двері я зробив трішки не так, і вікна. І вентиляція тут не те, що гірша, ну, ну, якщо порівняти з тією, то гірша набагато. Тому що тут іде двоє дверей і одне вікно. Так же само і там. І вентиляція гірша. Тут я зробив інакше. Тут я зробив по принципу арки. Ну це не арка, але взагалі. Вікно в мене йде ось. Оце все відкривається на цю сторону і так же само зроблено з тієї сторони. І тут лише одні двері. Повірте, коли відкривається повністю вся сторона, вона донизу отак відкривається. Зараз не можу відкрити, бо там капуста, а на дворі мороз. То вентиляція досить добра, навіть коли сильний вітер, огірки отако ходять. Ну, коротше кажучи, провітрюється набагато краще. Тому отак би я не радив робити. Отак. Тому що в майбутньому, я думаю, переробити оцю всю стінку і там, і ту сторону.
По боках. По боках у мене лише по одному вікну. Практика показує, що не потрібно робити більше. Бачите, одне вікно тут, вікно е, від стовпа до стовпа три метри. Ну, майже три, там трішки менше. шістдесят, ну десь сімдесят сантиметрів виходить. Отак вікно. І так можна зробити два п'ятдесят десь, або навіть і три. Лише по одному вікну. Тут, тут. І з тієї сторони зараз обійду, покажу вам, як воно виглядає все. Повірте, я коли робив теплиці, я скільки передивився інформації, а строїв саму першу з книжки. Ось так, бачите. Тому мені було цікаво, я такі відео міг дивитися годинами. Ось тут вікно і одні двері. Там все закрито, наглухо забито плівкою, там нема. Одного вікна вистачає, що тут, що на тій стороні. І двері, звісно, відкриті. Бо тут трішки не так. Тут вентиляція гірша, тому що тут закрито, це маленьке віконечко, ну, в майбутньому ми його переробимо. Так що, друзі, раджу робити з отакими вікнами. Трішки відкрили і нормально. Якщо сильно треба провітрити, відкриваєте повністю. І у вас вся теплиця повністю йде на провітрювання. Фух. Мороз, друзі, мороз, холодно говорить. Незручно в мороз. Ось так це все виглядає. Плівка зверху прибита теж. І зверху рейками прибито, і стінки. Ділянка в мене на відкритому місці, вітер постійно гуляє кругом. Куди, дивіться, не подивитесь, немає ні посадки, нічого. Особливо ось це, оця сторона північна, ось сюди, то добре так, коли вітер гуляє, плівка шатає її, тому я її прибив, хоча мені й казали, що неправильно, не потрібно. Ну, друзі, опять таки ж практика річ вперта, і вона показує те, що потрібно його прибити, тому що найбільше випадків це коли зриває плівку, коли вона не прибита, але просто прикопана. Повірте, парусність отут, коли сильні вітри, і вона не прибита, досить велика. Її піднімає більше, ніж на пів метра. Я бачив такі випадки, коли просто отак натягнуто на дерев'яну теплицю, не прибито, і коли вітер влітку, жарко, вона ж плюс ще розтягується і піднімає досить високо. А як буде гойдати плівку, буде розгойдувати теплицю. Буде гойдати теплицю сильно, то вона у вас завалиться. Тому в мене все прибито, прикручено. І за скільки років Нічого такого в мене не було. Ще, друзі, додам таку надважливу річ. Це, бачите, ось, оце посередині бажано всі доски збити. Ну, верніше, не збити, а можна пустити на саморіз. Пустити рейку чи доску якусь і кожну доску цю прикрутити. Тому що коли будуєш, коли прибиваєш доску там і доску тут, і цілий ряд, у вас виходить те, що ну, воно ж тут не ідеально рівно. І та доска вища, та нижча. Щоб цього не було, пускаєте посередині ще. Кожну прикручуєте саморізом, воно буде краще. І таким чином воно його вирівнює, тобто більш рівніше стає і крепше. Тому що коли крити плівку, якщо цього не зробить і крити плівку, то у вас та доска вища та нижча. Якщо робити ще з сирого, то на сонці воно його так покрутить. Ну, тому ось посередині робимо саме так. Бачите, скільки рейок зверху? Це все прибита плівка. Навіть коли вітер сильний, нічого не гойда, нічого не зрива. Тут, тут я набив найбільше, тому що сюди вітер і ця теплиця страждає найбільше від вітрів оцих поривів сильних. Каплю наверх не раджу, до речі. Ось у мене капля. На стінку я її то прибив, але капля тримає гірше, ніж рейка. Рейка ось така. Ось дивіться. На саморіз і стоятиме досить довго. Все, друзі, добре. двадцята хвилина відео. Дякую всім за увагу. Далі буде і всім пока.